Коли мова йде про сучасну українську історію, кожна дата, кожне прізвище, кожна подія є важливими. Тому що це не про цифри, як тут сказали, це про людські долі, це про жертовність українських військових, на яких з 2014 року тримається українська держава. І своїм президентством Зеленський зобов'язаний тим героям, які захистили незалежну Україну, дозволивши не Росії обирати тут свого ставленика, а обирати Президента України в 19-му році, тим героям, які загинули в 2014-19-му, захищаючи територіальну цілісність і суверенітет. Сьогодні ми були свідками жахливої, цинічної, серіальної спроби переписування новітньої української історії. Ми вам цього не дозволимо. Мій найкращий друг Володя Кочетков, батько української аеророзвідки, загинув у березні 2015 року. Тоді ми створили спеціальний підрозділ аеророзвідки в Міністерстві оборони. Ви, Президент Зеленський, його ліквідували в 20-му році, потім швидко створюючи нові аеродронні війська під час війни. Я пишаюся тим, що в постанові, яку ми зараз обговорюємо, більше адекватності, ніж в годинному виступу Зеленського, тому що там йдеться про правду. Війна триває 10 років і 9 місяців, 3223 дні. І дуже важливо, що комітет, коли обговорював цю постанову, прийняв нашу поправку про те, що будь-які мирні переговори мають базуватись на фундаменті. Нічого про Україну без України. А для цього потрібно відмовитись від пафосу, від хамства по відношенню до наших міжнародних партнерів і виконати власну роботу над помилками. Перейти до дипломатії професійної, а не відосиків і емоцій. Сказати, що в НАТО ми не тільки тому, не тому, що наші партнери нас не пускають, а тому, що в країні корупція. Коли крадеться на дронах і передається на бюджет. Ви в вишиванках сьогодні прийшли, святкуючи 1000 днів. Really? Ще кілька років тому країна святкувала звільнення Маріуполя, Бахмута, Сєвєродонецька. І нам потрібно зробити сьогодні все для того, аби святкувати перемогу. Перемогу, а не наступні 1000 днів війні. І для цього нам потрібно об'єднатися дійсно, але не навколо прізвищ, а навколо Збройних Сил України. Робиться це не пафосними словами, а діями, бюджетом, де гроші мають бути не на дороги, а на дрони. Ми не дамо вам забути жодного подвигу загиблого і не дамо вам переписати новітню українську історію.